Звідки взялися бурульки? Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про бурульки. А ви знаєте, звідки взялися бурульки і як вони утворились? Ні. Удень було тепло, світило сонечко, і сніг, який лежав на даху, перетворився на водичку. На вечір стало підмерзати, із даху стікали каплі, і вони замерзали. Так утворилися довгі крижані бурульки.
Вони звисають з даху, мов кришталеві палочки.
Так, погляньте, які вони гарні, як яскраво виблискують на сонечку. Так і хочеться їх дістати і скуштувати.
Так, давайте це зробимо.
Ні, бурульки дуже небезпечні.
А чому?
А ось послухайте чому. Спочатку йшов мокрий сніг, а потім підморозилось, і під дахами повисли величезні крижані бурульки. Довгі, гострі, як спиці. Вони дивилися з висоти вниз і від страху здригалися. Одна бурулька бубоніла.
Ой, боюсь, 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 що від даху відірвусь, упаду, розіб'юсь, на осколочки розлечусь.
Друга, найбільша бурулька, теж боялась і не лише за себе.
Ой, боюсь, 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 що на голову комусь я зненацька звалюсь, та убивцею зроблюсь.
Кицька Ельза, яка сиділа під дахом, напевно, почула ці слова і раптом перейшла у небезпечне місце на лавку. Краще не ризикувати, подумала вона. А тим часом третя бурулька, яка тремтіла від кожного подиху вітру, була найменшою та найтоншою. Загомоніла.
Ой, боюсь, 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 я від даху відколюсь, упаду і розіб'юсь. Ой, боюсь, боюсь, боюсь.
Вона так тремтіла, що й справді відірвалась і впала вниз. Але внизу лежав сніг пухкий, тому вона упала і не розбилась.
Ой, яка гарнесенька, яка холоднесенька і, мабуть, смачнесенька, як льодяник.
Стій, бо ці бурульки такі бруднульки, коштувати їх не слід. Є пташиний там послід, пил, мікроби, тьфу-тьфу-тьфу, скільки бруду на даху. А ще, якщо її смоктати взимку, то можна захворіти. Запам'ятайте, дітки, бурульки дуже небезпечні. Будьте особливо уважними, проходячи біля будинків або високих дерев. Якщо це можливо, тримайтеся на відстані будинків та інших споруд, обираючи найбільш небезпечний маршрут для руху. Не можна їх збивати палицею, тому що бурулька може впасти на голову і дуже травмувати. Я сподіваюсь, малята, що ви будете обережними і уважними на прогулянці взимку і будете дбати про своє здоров'я.